Всім привіт! Будемо сьогодні грати паркур на адмінку. Будемо перший раз грати паркур на адмінку. Надіюся, мені не пропишуть кіл і мій нік перед ОСТП. Колесо фортуни. А це, н- це не дають? О, круто. Круто, мені пружина с- стрибати дає дуже високо. Па побісав. Опа. Пройдемо один паркур. І буде дуже круто, де мені дадуть адмінку. Я зможу з такого обі зробити взагалі якийсь свій обі. Адмінка, адмінка! С- Круто! Адмінка. Ура, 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 ура! Адмін! Безплатна адмінка. Ура! Що, правда? Зараз. Ой, круто! Тепер можна так робити. А тут є якісь. А тут описа отдельно є. А, ти випадково нажмеш, ти прийдеш сюди, а потім тобі дадуть телепорт туди, і ти будеш просто віддихати без адмінки. А ось тут, коли ти пройдеш, Коли там ти пройдеш на першій обі, на першому обі. А де перше обі? А які є команди? Можна подивитись? Ні, не можна. Не можна. Ну чого? Сто. Хочу пролетіти і, вс- і мати перчатку. Почекай, почекай. Один. І візьму перчатку. Давай, давай. Давай. А. Я забув. А. На сто ставлю. Де вилетів. Опа. О, через пару хвилин я о, ставлю п'ятдесят, як нормально. І падаю. О, все, впав. А тільки перчатки не дали. Не дали. Ну мені знову зараз випаде це, це буде. Я вже літати вмію. Як це викинути? Ну як? М, А це хто? Хто то- що там написав Селік? Ой, яко... я зараз якомусь селіку даду fly. Fly. Я просто напишу, напишу fly. Ой, я не fly написав. Ой.
Ой, флай. Флай кому? Де він? Коротше, я даду комусь такому, який взагалі впав. Я йому даду зараз флай. Будь-якому челіку, який він мені сподобається. Все. Коротше. О, зараз. О, мені такий сподобався. Який в нього нік? Ось такий? Так. Де тут? Ой, велика. Я, я на русский поставив. Англійський. Коротше, потім доповню. Де тут? Коротше. Коротше, не даду нікому. Хто <clears throat> таке відео підійшло кінцю, я вже пройшов на, на флай паркур. Всім па-па. Тільки зараз перевірю один. Перевірю ось це. Це що дає? Всім па-па.